Вже два роки я танкіст. Да, ми виїжджаємо, да. Вбивати підарів. Да. Я ще із двадцять другого року, з березня, як вона почала формуватися, так само початку і воюю. Був і в піхоті, був і в танкістах на даний момент. Куди посилає наша батьківщина, туди їдемо воювати. Механіка, вона робота якби е, пов'язана із їздою завести екіпаж на позицію, відстрілятися і швидко вернутися на точку відстою, замаскуватися і повернутися потім назад. Ну, механіка саме важливіше — це швидкість, маневреність і довести екіпаж е, непошкодженим, живим. Якщо десь е, підари наступають, ми в'їжджаємо, їм насипаємо, щоб уберегти нашу піхоту і швидко, поки дрони нас не замітили, вертаємося додому. Їду з закритим люком постійно, щоб не попали ні осколки, ні, ні скидів не було. Постійно всю, всю дорогу бачу ту маленьку щілинку, дивлюся. Якщо я їду в танки, в броню, я ж не бачу тих дронів. І мною керує командир. Якщо він замітив, що я F P V-дрон, йому там доповіли, то, звичайно, він дає мені команду вперед, вперед, по газах, і я пішов. Виїжджали ми вранці, щоб трохи підарів покошмарити в посадці. Скоро вискочили, накидали, наваляли їм і швидко втекли. Зараз у нас іде сезонками, по ремонту там що, що десь треба підремонтувати, теж ж підремонтовуємо. Є спеціальний період, це осінню і весною, перевід, перевід техніки там із літнього на зимній, із зимнього на літній, і це ми займаємося. Обслуговуємо ходову, силовий відділ, пушки чистимо, пулемети чистимо, ставимо їх у бойову готовність, щоб в будь-яку минуту можна було виїхати і повоювати. Ми ж таки само на бойові позиції виїжджаємо і плюс ще обслуговуємо техніку в такий період. Кожен займається своєю роботою. Мене мотивує те, що, що я побачив у двадцять другому році, коли зайшла Росія нагло на нашу територію і потрібно було обороняти свою землю і їх виганяти. І це мене змотивувало, і звичайно, що я в перші дні війни пішов воювати і гнати їх і, ну, на свої їхні на російські кордони, вибивати їх з Донбасу.
Будемо вибивати, скільки у нас буде то можливості. Я вважаю, що ми цього е, доможемося, тому, тому що все одно ж їх зброя кінчається, і люди, ресурси, вони ж теж ж люди хочуть жити. Я думаю, що рано чи пізно ми їх виженемо по-любому. У нас мотивації більше, ніж у них, тому що це наша земля, і ми їх виганяємо. Не треба боятися йти на війну, захищати, тому що тут кожен може знайти себе. Хтось може піти в піхоту, хтось може піти е, водієм, хтось механіком, хтось навідником, хтось командиром. Кожному знайдеться робота, і тут не так такого немає, що куди послали, туди пішов, а питають, і де ти можеш себе проявити, де ти можеш згодитися. Так що відбір кадрів йде хорошо, і я вважаю, що не треба чого боятися, треба йти і воювати, і так один одного підтримувати, і ми обов'язково їх всіх підарів виженемо. Слава Україні!
Героям слава!